Добрий день! Тема нашої зустрічі – твір-опис природи в художньому стилі за картиною. Пропоную поставити відео на паузу і записати її до зошита. Пригадаймо, опис – це тип мовлення, у якому звертаємо увагу на ознаки, властивості предмета, особи або явища. До тексту опису можна поставити загальне питання «який?». Художній же стиль передбачає образність, емоційність, авторську позицію, які сприяють розкриттю зображуваного. Розглянемо приклад. Дніпро, прикметник могутній, створює образ. Широченний містить в собі емоційне навантаження. Рідний вказує на позицію автора. Сьогодні відбудеться наше знайомство з Іваном Трушем, одним з найвизначніших українських митців-імпресіоністів, вельми своєрідним колористом. Численна мистецька спадщина Труша містить понад 6 тисяч полотен. Художники-імпресіоністи, діти, це ті, які приділяють велику увагу враженням і кольорам. До шедеврів пейзажу Івана Труша належать «Захід сонця в лісі», «Самітня сосна», «В обіймах снігу», «Копиці сіна», «Місячна ніч над морем», цикли, «Життя пнів», «Луки й поля», «Квіти», «Сосни», «Хмари», «Дніпро під Києвом». Розгляньте репродукцію картини Івана Труша «Дніпро під Києвом». Уявіть місцевість, спробуйте відчути настрій митця.
Поставте відео на паузу і доведіть, що на картині зображено пейзаж. Дайте відповідь на питання, які барви переважають на полотні? З'ясуйте, на чому художник зосереджує нашу увагу. Поміркуйте, як митець передає стан спокою природи. Для того, щоб нам легше було працювати, пропоную добрати епітети до слів небо, ранок, ріка, схили. Наприклад, небо ніжно-рожеве, ранок тихий, ріка з дзеркальною поверхнею, схили круті, можливо, пологі. А також доберіть синоніми до слів митець, тиша, краєвид. Для зручності ставте відео на паузу. Дотримуйтесь таких порад. Перше. Складіть план опису картини. Друге. За планом напишіть чернетку, перевірте, виправте, внесіть зміни за потребою. Напишіть твір. Можна скористатися орієнтовним планом. Природа – джерело натхнення для митця. Іван Труш, Дніпро під Києвом. А. Центральний образ. Б. Лінія обрію. В. Круча на передньому плані. Краса рідного краю. Зверніть увагу, діти, перед нами зразок складного плану, тому що окрім основних пунктів першого, другого та третього, він містить додаткові, які ми позначили літерами А, Б, В. Виконуючи опис картини, скористайтеся словами із довідки. Дивовижний ранок, зачаровує, тихий плин, ніжні відтінки, гнучке русло, віддзеркалювати, мальовничі схили, відчуття спокою, гармонія краси. Послухайте, будь ласка, приклад опису картини.
Мабуть, нема такої людини, яка лишається байдужою до краси природи. Її оспівують у піснях, звеличують у поетичних творах, зображують на полотнах або просто фотографують. Хочу розповісти про картину художника-пейзажиста Івана Труша «Дніпро під Києвом». Центральним є образ Дніпра. Гнучким змієм він в'ється вздовж берегів. Зачаровують барви тихої води. Ніжно-рожеві, з ледь помітним віддзеркаленням сонячних променів, вони нагадують перламутрову мушлю, а темно-зелені комиші, наче чорна перлина в ній. Нечітка лінія обрію передає відчуття безмежного простору, величі і краси. Лише кам'яна круча на передньому плані повертає нас до реалії. Сіра, вкрита рослинністю, вона підкреслює контраст між чіткими лініями берега і водно-повітряним безкраїм простором. Краса рідного краю неповторна і чарівна. Отже, ваше завдання – написати твір опис природи в художньому стилі за картиною Івана Труша «Дніпро під Києвом». Успіху вам! До наступної зустрічі!